Ви вирощуєте цитрусові дерева в горщиках або маєте цитрусовий сад у вашому саду. Ви плануєте розпочати власну цитрусову плантацію. Тоді один з найважливіших інструментів, який вам знадобиться, це цитрусові добрива. Цитрусові дерева досить витривалі, але їм потрібно догляд та обслуговування, як і будь-яке інше фруктове дерево. Тому важливо забезпечити кожне цитрусове дерево не тільки відмінним базовим ґрунтом, але й хорошим добривом. І вибір тут величезний. Отже, сьогодні ми поговоримо про добрива для цитрусових. Ми обговоримо основне харчування для цитрусових дерев. Ми також розглянемо типи добрив на ринку сьогодні. Ми завершимо цю статтю з інформацією про те, як застосувати добрива на ваш вибір для цитрусових. Таким чином ви можете виростити смачні плід із сильного, здорового та рясно плодоношення цитрусових. Які поживні речовини потребують цитрусових дерев? Як і всі рослини, цитрусові дерева потребують трьох необхідних поживних речовин – азоту, фосфору та калію. Чи знаєте ви, що є три інші макроелементи? Це кальцій, Ca, магній, Mg та сірка, І. Без усіх шести поживних речовин рослини важко завершити свій життєвий цикл. Більшість домашніх садових ґрунтів, як правило, містять останні три, але рівень азоту, фосфору та калію часто коливається залежно від того, що ще було вирощено в них та інших факторів. Фруктові дерева також значно виграють від додавання мікроелементів. Вони знаходяться в слідах у здоровому ґрунті. Вони також включені до багатьох якісних органічних добрив для цитрусових дерев. Баланс між макроелементами – азотом, фосфором, калієм, кальцієм, сіркою та магнієм та мікроелементами забезпечує здорове дерево та соковиті цитрусові. Слідові елементи, про які йдеться, це марганець, цинк, залізо, мідь, бор, молібден, хлор та нікель. Дефіцит будь-якого з них може спричинити різноманітні проблеми, які можуть бути важко діагностувати, якщо ви точно не знаєте, на що звернутися. Ось чому органічні цитрусові добрива в поєднанні з хорошими основними ґрунтовими умовами – це чудовий спосіб покрити всі потреби в харчуванні. Цитрусове дерево використовує багато азоту для отримання нових листків, які допомагають поглинати поживні речовини для цвітіння та плодоношення. Цитрусові дерева також споживають велику кількість кальцію та калію. Вони стимулюють цвітіння та плодоношення дерева, а також підтримують інші харчові функції. Більш конкретно, кальцій необхідний для розробки сильної кореневої системи та зміцнення клітинних стінок. Калій безпосередньо впливає на виробництво плодів та на розвиток життєздатних насіння в цих фруктах.
Формули цитрусових добрив для різних дерев. Незважаючи на те, що ви можете знайти добрива, характерні для певного типу цитрусових, те саме добриво, ймовірно, може бути застосоване так само добре, як і до іншого цитрусового дерева. Більшість добрив на ринку є більш універсальними і однаково добре запліднюють будь-яке цитрусове дерево. Нортують поживні речовини часто не відбуваються у кількостях, які б значною мірою мали велике значення для дерев лимона та вапна. Для лимонів і лайм головне полягає в тому, що вони мають необхідну їжу для процвітання, а решта не така важлива. Тож якщо ви знайдете цитрусові цілі цитрусових, знайте, що це, ймовірно, підійде до вашого лимонного дерева Майер так само добре, як і ваше помаранчеве дерево Вашингтона. Однак деякі рецептори працюватимуть краще з певними цитрусовими та забезпечуватимуть основне харчування для інших. Типи добрив для цитрусових. Існує так багато різних типів добрив, і багато хто зроблений спеціально для цитрусових дерев. Давайте проведемо список типів цитрусових завод на ринку сьогодні. Незважаючи на те, що існують рецептори, розроблені для високої продукції, найкращим добривами для цитрусових буде те, що відповідає вашим потребам та вашому графіку. Шипи для запліднення цитрусових. Спайки найкраще підходять для цитрусових дерев, а не на відкритому полі. Їх продають різні компанії. Спайки з добрив використовують поживні речовини калію та фосфор для годування цитрусових дерев для отримання фруктів та квітів. Деякі йдуть далі і включають мікоризні гриби та одноклітинну архею, які працюють разом, щоб підвищити продуктивність кореневої маси дерева. Вони використовуються двічі на рік у ґрунті навколо дерев. Ви можете знайти шипи в більшості магазинів вдосконалення домашнього вдосконалення. Розпилення цитрусових добрив. Розпилювальні цитрусові фруктові дерево призначені для нанесення на ґрунт або на листя дерева. Вони включають необхідні макроелементи, які потребують вам цитрусових дерев, а також кілька інших поживних речовин, включаючи цинк, залізо, сірку, марганець та магній. Ці цитрусові добрива не лише допомагають виробляти пишну листя, але й підвищити продуктивність рослин за рахунок підвищення стійкості дерева до холоду та тепла, і навіть забезпечують стійкість до посухи. Вони використовуються в спокійний період. Порошкові добрива для цитрусових фруктів. Інститут органічного огляду надав схвалення певним брендам порошкоподібних органічних добрив. ОМРІ затверджені добрива не містять синтетичних хімічних речовин, як правило, формулюються з акцентом на калію та фосфор у вмісті макроелементів. Часто ці порошки спеціально створюються для великих виробників цитрусових або тих, хто виробляє багато цитрусових протягом вегетаційного періоду.
Вони використовуються кожні пару місяців. Рідкі добрива для цитрусових. Рідкі добрива зазвичай використовуються під час фази плодового дерева. Вони містять більше азоту у формулі НПК, ніж інші типи, про які ми згадували. З формулою НПК 4, 5, 2, 0, 4, 2 ці добрива сприяють виробленню пишної зелені та містять високий рівень кальцію, який, як ми знаємо, допомагає зміцнити клітинні стінки. Отже, цитрусові стають набагато здоровішими та соковитішими внаслідок використання рідких цитрусових добрив. І іноді ви знайдете високоефективні рецептури, які є синтетичними, а не органічними. Здійснення повільного випуску для цитрусових фруктів. Однією з переваг використання органічних цитрусових добрив повільного вивільнення є те, що в ці маленькі гранули, що розчиняються з часом, упаковуються більше поживних речовин. Це означає підвищену доступність поживних речовин у зернистих добривах, і вони часто включають корисні мікроорганізми. Багато з цих добрив працюють над декількома видами фруктових дерев, тож якщо у вас є тропічний сад з апельсинами, кумквами та авокадо, знайте, що, мабуть, існує формула повільного випуску, яка буде працювати для всіх. Ще одна перевага використання гранул добрива з повільним випуском полягає в тому, що вам не потрібно застосовувати їх більше декількох разів на рік. Однак вам потрібно буде рівномірно поливати протягом усього вегетаційного періоду, щоб адекватно випустити поживні речовини. Інші добрива для цитрусових фруктів. Ви можете запліднити свої дерева одним із вищезазначених типів або використовувати більш конкретні добрива, які з часом руйнуються та годують ваші дерева. Щорічне застосування добре оберненого компосту забезпечує кращий дренаж та утримання води, а також хороший профіль поживних речовин для кожного дерева у вашому саду. Рибна кістка з додаванням сірки, калію та марганцю забезпечує дерева з хорошими джерелами фосфору та азоту. Ці елементи, сірка та марганець – це поживні речовини, необхідні цими ненажерливими рослинами. Додайте в суміш трохи корпусу, і ви надасте залізні та інші мікроелементи, які допоможуть вашим деревам процвітати. Цікаво, що виробники органічних порошок отримують свою сировину з цих матеріалів, але ви можете додати їх самостійно, якщо ви віддаєте перевагу. Курячий гній – це ще одна висока добавка азоту, яка може принести користь вашим цитрусовим деревам. Інші натуральні інгредієнти, які ви можете додати, включають пір'яну їжу та їжу люцерни. Обидва забезпечують дерева безліч азоту, необхідного для отримання листя. Пер'яна страва, як правило, забезпечує добриво 12-0-0 і є чудовим джерелом їжі для корисних грибів у ґрунті. Алфалфа робить те саме з формулою 2-5-1-1.
Якщо ви використовуєте гранули люцерни, вони повільно руйнуються, додавши аерацію до ґрунту та забезпечать їжу для грибів та корисного вмісту мікробів. Додаткові спреї можуть бути у вигляді гумінової та фулвінової кислоти, які покращують ґрунт та допомагають іншим добривам та кормам, сприяючи поглинанню як органічних, так і синтетичних інгредієнтів. Вони, у свою чергу, також покращують якість фруктів. Коли запліднювати цитрусові? Ми певною мірою обговорили це в попередньому розділі. Але поговоримо про те, коли застосовувати інші добрива. Компост та мульча, такі як люцерна, можуть застосовуватися в будь-який час року, але найкраще застосовувати при посадці та в спокійному сезоні, зиму та пізній осінь. Поправки ґрунту, такі як водорості, їжа з кісткою риб та пір'я, можна додавати щорічно до весняного росту та при посадці. Те саме стосується курячого компосту. Розпилення або полив ґрунту фулвічними та гуміновими кислотами найкраще застосовувати 1-2 рази на рік разом із щорічним добривами. Як запліднювати цитрусові дерева? Тепер поговоримо про конкретні методи застосування, які можуть бути включені до вашого графіку запліднення цитрусових. Як тільки у вас буде хороша система, у вас буде багато смачних фруктів. Згадайте ще раз, найкраще добриво для цитрусових завжди є таким, який спеціально сформульований з органічними поживними речовинами і відповідає вашому графіку. Використовуйте ці два аспекти, щоб визначити, яке добриво підходить саме вам. Колоски. Якщо вибрані вами добрива є у вигляді шипів, покладіть їх у землю в спокій, безпосередньо перед весною. Знайдіть крапельну лінію вашого дерева, або площу на 2-3 фути біля периметра навісу, і ретельно поливайте ділянку. Покладіть захисну шапку на тенон і проведіть її, поки він не буде рівним із землею. Ви можете використовувати кілька шипів на одному дереві, до 4 одночасно. Для молодих дерев шипи слід розміщувати ближче до 2-футової позначки діаметра стовбура, а для старих дерев шипи добрив повинні бути в 3-футовому діапазоні. У контейнерах покладіть один шип якомога далі від багажника. Розпилення. Нанесіть розпорошення добрив також протягом спокійного періоду. Одне, що слід зазначити, вони, як правило, фарбують поверхні, тому уникайте контакту з руками, одягом, контейнерами та поблизу поверхонь. Розведіть розчин у розпилювальній пляшці або механізмі розпилення шланга зі швидкістю 1 столової ложки на галон води. Потім розпорошіть все дерево, злегка зволожуючи його добривом.
Зробіть це один-два рази між груднем по лютий. Ви також можете використовувати це добриво для виправлення дефіциту поживних речовин протягом вегетаційного періоду. У цьому випадку використовуйте 2 столові ложки на галон води, застосовуючи з інтервалом 2 тижнів. Зрілі дерева потребує галону рішення, тоді як молодим деревам знадобиться менше. Порошки. Більшість виробників цитрусових удобріть порошкоподібними органічними добривами. Під час спокійного сезону годуйте помаранчевим, вапном або лимонним деревом. Ретельно поливайте ділянку, потім рівномірно посипте порошок. Для встановлених рослин і чагарників нанесіть порошок по крапельній лінії зі швидкістю одного склянки на 1,5 футів розкидання або двох склянки на 3 фути розкидання. Для повністю зрілого дерева використовуйте 3 склянки на дюйм для стовбурів діаметром 3 дюйма або менше. Для більшої деревини використовуйте 9 склянок. Два бренди, які використовують природні джерела для своїх порошків, це урожай Еспама та Бампер. Якщо ви використовуєте фруктові добрива з коктейлями, струсіть банку і нанесіть порошок по лінії крапельки. Скільки вам потрібно, залежить від діаметра стовбура та віку дерева. Важливо пам'ятати, щоб уникнути контакту між багажником і добривом. Це порошкове добриво корисне як для цитрусових, так і для рослин, що вирощують контейнер. Рідина. Оскільки цитрусові дерева є годівницею, ви можете отримати користь від топ-заправки, яку можна застосувати протягом усього сезону. Ось де приходять рідкі добрива. Щоб допомогти вашому дереву виробляти більше фруктів та заохочувати енергійний ріст, використовуйте їх кожні 3-4 тижні. Просто поливайте лінію крапельки, а потім нанесіть добриво з пляшки, прикріпленої до шланга. Уникайте мокрих інших ділянок саду і сконцентруйте добрива на помаранчевому або грейпфрутовій дереві. Оскільки ці добрива формулюються для різних методів годування, перевірте мітку, щоб визначити, скільки використовувати. Повільна дія. Добрива для повільного вивільнення для виробників помаранчевих дерев – це чудовий спосіб зменшити кількість необхідної годування. Це зменшує тягар і спрощує ваш графік для запліднення цитрусових. Тож, якщо вам цікаво, коли запліднювати лимонні дерева за допомогою рослинної їжі з повільним вивільненням або зернистим добривом, знайте, що вам потрібно робити це лише кілька разів на рік. Найкраще добриво для цього типу цитрусових дерев пристосовано як для внутрішніх, так і для зовнішніх дерев. Завдяки органічному добривам для повільного вивільнення для внутрішніх дерев ви можете запліднити цілий рік для енергійного зростання. Вуличне дерево повинно отримувати добрива протягом спокійного періоду. Просто розсипте гранули навколо району.